Номер 1243. Замініть суму добутком і обчисліть. Перше завдання. Як бачимо, тут 1,2 додаються 10 раз. За означенням дії множення це буде 1,2 помножити на 10. Щоб помножити число на одиницю з нулями, зокрема на 10, треба перенести кому у цьому числі на скільки знаків вправо, скільки нулів після одиниці. Тобто 1,2, щоб помножити на 10, треба кому в цьому числі перенести вправо на один знак. Тобто матимемо 12. Друге завдання. Мінус 5 додається 6 разів. Тобто це означає, що мінус 5 треба помножити на 6. При множенні двох чисел, якщо в них протилежні знаки, ми маємо від'ємне число в результаті. Тобто, якщо ми множимо два числа, і одне з них має знак мінус, то й результат матиме знак мінус. 5 у 6 – 30.